Всім привіт! Вітаю вас на каналі Авторемонт U A. Продовжується епопея з нашим автомобілем, з дев'яткою. Хто слідкує, в попередньому відео бачили, що вона пофарбована. Це було сутки назад, м, тому що лак хватається десь приблизно написано шістнадцять годин. Значить, що сьогодні? Сьогодні ми вже дійшли до того, що будемо розклеювати автомобіль повністю. Нам вже не потрібно. Будемо дивитися, які там де нюанси позалишалися. І далі можна буде потихеньку збирати, е, дозбирати салон, дозбирати кузов, е, подивитися, що там, як там, можливо, де полірнути щось. Ну, ось наша криша, бачите, є. Ну, це вже нападало зверху соринки. Але, е, скажімо так, і без того, що нападало, теж є де-не-де соринки, але, знову ж таки, повторюся, гаражна покраска. Да, нам ще потрібно пофарбувати, підфарбувати наші дзеркала, підфарбувати наші бампери. Ну, тобто привести вже повністю в презентабельний вигляд. Хто не слідкує, хто не дивився, подивіться на каналі, що починалася робота над цим автомобілем. Нагадаю, автомобіль проданий, е, а людина заплатила за автомобіль, ми вирішили, що ми будемо робити далі. Він попросив, скаже, можете зробити, можемо зробити. Ну і з, тепер з новим власником разом пророблюємо отаку от ситуацію. І, і ще одне, цей автомобіль буде повністю просто робочий, перевозити вантажі. Це не основний автомобіль, а як додатковий помічник в сім'ї. Е, Може, багато нарозказував, але в цьому відео, повторюся, ми збираємо повністю зовнішній вигляд. Е, До речі, змінюємо ось тут. У нас не працюють газоупори, оці го наші амортизатори. Я їх купив ще раніше до продажу, я їх заміню. М, Далі, ось тут у нас, коли ми вже знімемо нашу обклейку, зараз хочу вам показати. Ось тут у нас, бачите, рамки чорні. Надо буде познімати м, оцей скотч і профарбувати ще рамки чорним кольором. Коротше, багато розказую, давайте будемо потихеньку працювати. Гарного перегляду, ставимо лайки, пишемо вподобайки і переглядаємо відео.
Пластик, дивіться, у нас в такому стані. Також наші дзеркала. Щось тут навіть усе є, відпадає вже. Значить, що зараз? М, Трішки накидаю рисочку, обезжирюю і е, чорною фарбою з балончика фарбуємо, і буде просто пушка. Так що запам'ятовуйте, отак до, після. Дивіться, підсихають. Наші дзеркала підсихають. Я думаю, що гарно. Так, запам'ятовуйте бампер задній до. І зараз пофарбую, подивимося на після. А тепер після. Ще підсихає. Да, всі нерівності ніхто не прибирав, цього робити не потрібно. Але вже виглядає класно. Ну от дивіться. Ага, краса, краса. Так, поки бампер підсихає, нам треба поставити цю красу на місце. Отак сюди. Тут у нас два болтика, звичайні під викрутку. Ставимо, щоб у нас вже воно було, ну, закривалося. Все, лючок на місці. Зараз підсихають наші дзеркала і можна буде ставити дзеркала на місце. Е, поки підсихають дзеркала, я думаю, що я поки що заміню оці от е, газові упори. Дивіться, їх там то лі мазали, то лі щось робили, то лі вони вже почали пропускати. Написано прямо на них Самара, але вони не тримають. Ось зверніть увагу. Просто-напросто падає задня ляда. Зараз беру два новенькі, ставимо. Покажу, яку, які взяв. В принципі, не брав недорогі, але вони начебто працюють. Поставимо, і наша ляда повинна триматися. Так, дивіться, ось отакого типу наші газові упори. Підключик тут на дванадцять. Унікальна у мене підставлялка. дванадцять чи тринадцять, тут, мабуть, чотирнадцять. Відкручується тут, відкручується там і ставиться новий газовий упор. Зараз міняємо і подивимося, що вийде.
Дивимося, що вийшло. А вийшло ось що. Оп! Все. Тримається і піднімається. Наші нові упори працюють. Лайк, лайк. Все чітко, тепер буде досить класно. Считайте, як на Мазді провели, чи на е, іншому, іншій іномарки воно шух, саме піднялося. Ну, якось так. Так, продовжуємо збирати. Деталі повністю висохли. Зараз будемо встановлювати цю красу на автомобіль. Оці накладочки встановлювати не будемо, бо нема таких пуклів, чи як вони там правильно називаються. Треба буде в магазині пошукати і поставити також. Ай, поставили красу. Резинка трішки відрізняється. Я її не фарбував, вона натреться. Вона якраз буде така, як ручки. Але я думаю, що досить нормально виглядає наше дзеркальце, яке було, ну, скажімо так, не дуже. Тепер дивіться, поки борхотки не ставлю, бо треба буде ще оці елементи пофарбувати. Значить, в салоні отак поки. Чохолки познімаємо, ми їх, е, ну, простірнемо, я думаю, буде добре. У нас поки ось тут ось так. Зараз соберу. Запам'ятайте до, після. Дивіться, пластик на місці. Оцієї кришечки вона, ну, і не було, коли купували. Дивіться, яка ка пе пе. Переключення передач. Краса, все під колір автомобіля. Так що потихеньку збирається. Магнітолку підключимо, буде працювати. Ну, трішки ще по пластику тут, але вже, вже загальний вигляд, ну, прям, прям, як на мене, як для Жигулика, ну, прям бомбезно. Бачили? Вже на місці. Кліпси купив. Підкрилочки вже на місці. З одної сторони, з іншої сторони. Також все чітко. На нових пуклях. Тепер дивіться, вже зняв звідси двосторонній скотч, чим знімав. Ось. Антисилікон, тим, що обезжирюю. Да, довгенько, але беремо антисилікон, ганчірку і отакими рухами проводимо, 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 проводимо. І наш двохсторонній скотч починає потихеньку відходити. Тепер, що мені треба зробити? Мені треба обклеїтися, тобто по новій, там, де буде фарбуватися. Во, і ось рамки. От звідси, ось тут. Це все діло треба буде пофарбувати. Ну, я думаю, що це вже не, не потрібно показувати, що там його фарбувати. Обклеїмося, фарбуємося, покажу вже сам результат. А, да, ще що.
Ну, дивився, дивився на цю решотку, да, там перекупи, що з нею робити. Я думаю, що з нею треба зробити отак. О, так і оставить, наверное. Ми ж перекупи, як нам називають нас. Ну ні, у нас не так. У нас буде а ось так. Новенька решотка, коштує от скільки-то. І новенький значок. Також передній бампер буде обезжирюватися, буде фарбуватися і ставиться нова решоточка. Ай, погляньте, який у нас бампер получився. А тепер у нас є ось що, дивіться, краса. Трішки в пилячки лежала в магазині довго. Тепер ми цю красу спробуємо розмістити на її законне місце. Ну, якось ось так вона буде. Я думаю, буде клас. Щас виставлю вже, прикрутю. Чого вона не стає, тому що ось тут забув. Бачите, є остатки старої. Щас приберу і поставлю. Ай, краса! Дивіться. Щас опустимо капот. Одною рукою неудобно, але. А? Бомба! Що тут наша краса? Ляда працює. Отакий вигляд має. Вже збірка салона і кузова завершена. Не забудьте написати, що не помив, грязна. Отакий от спереду. Ну і так само ця сторона. Все досить класно. Ну, як на мене, класно вийшло, а люди напишуть в коментарях, класно чи не класно. Значить, люди добрі, що залишається? Залишається передню частинку промить. В салоні чохли ми зараз вкинули в машинку, стираються. Натерти панель. І можна буде пробувати. А, ще замінити антифриз, тому що в нас тут вода залита, спеціально залили, подивитися, чи ніде нічого не тече. Замінимо, залємо антифриз і все. І наша пушка буде виїжджати. Так що це відео будемо завершувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! Миру! До нових відео!